Твоєму Давидові і родові його повіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав, належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибинь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кинули, кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони й наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риби, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: Не бійся, віднині будеш ловити людей. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перше ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені за світу. Вони були Твої, і ти дав мені їх, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, твоє моє. І я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. І йду до тебе, Отче святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, маємо вісімнадцяту неділю після зіслання Святого Духа, і сьогодні Церква нам пропонує Євангелію про епізоди життя Ісуса Христа, коли Він з Євангелія від Луки, коли Він починав свою проповідь, починав ходити по тій землі палестинській і проповідував Царство Боже, проповідував покаяння на спасіння. І сьогодні ми ще від з уривку від Йоанна, євангелиста Йоанна, слухаємо, що він хотів нам передати оцю радість. Я хочу, щоб у вас була радість моя, і радість ця була повна. Людина багато що шукає тут на землі, хоче й те, й те опанувати, і здобути, і привласнити якось. Але повнота радості тільки життя буде в Бозі, коли ми пізнаємо Христа, коли Христос стане нашим Богом і Спасителем, коли ми так наблизимо, що, як Господь каже, що нічого вам не бракуватиме, я біля вас буду, і ота повнота життя відчутна така буде у, у вас присутня. На жаль, людина багато що шукає в цьому земному житті, і вона оцю радість думає, що радість вона отримує від інших речей, не від Бога. Бо комусь Господь дуже така далека, далеке таке поняття, ну що мені Бог, він далеко, я і звертаюся до нього, але почасти не отримую те, що хочу. І краще я направлю сили свої на такі земні справи, буду витрачати туди сили, а Господь залишається десь на другому плані. Але от оцей епізод, коли з Євангелія, коли Господь прийшов на берег озера Генезарецького, він дуже так може торкатися і нас, бо нам здається, це було далеко, і ми не рибалки, Зрештою, ми, ми, може, найбільше, що на городі працюємо, чи у нас є якась робота така, де ми заробляємо гроші. Але це все подібне. І якщо Господь до рибалок приходить, до простих е, трудівників, таких, що заробляли тим, що ловили рибу, то Він і до нас приходить. І чим би людина не займалася, Господь хоче бути біля неї, тільки б людина е, захотіла, щоб Господь був поруч. І е, ось він, оцей епізод ми ще раз відновимо в собі і ще раз подумаємо над ним. Господь, Він тільки починає, ми знову починаємо Євангеліє від Луки перечитувати і знову з тих початків проповіді Ісуса Христа. Він, він виходить, він шукає апостолів, шукає помічників собі, шукає учнів, які, через яких е, Його слово про Бога, про спасіння, воно б розповсюджувалося по землі. І ось він приходить, певно, що вони вже зустрічалися, перші апостоли, яких він покликав, брати Петро і Андрій. Ми знаємо, що раніше, може, вони, вони були учнями Івана Хрестителя, вони чули про Христа, вони до нього підходили, але вони поверталися до своєї праці, до того, щоб прогодувати себе і сім'ю. І також і інші брати, майбутні апостоли, Яків і Іван, теж були рибалками, і сьогодні ми чуємо, що вони разом працювали на, на тому озері, заробляли. І ось Господь приходить, а він уже почав свою проповідь і вже багатьох зцілив, уже допоміг багатьом, <clears throat> уже він навіть якісь конфлікти в нього були з тими фарисеями, очільниками релігійними. Тоді казали, от ми правильні, ми, ми тільки, а Христос якось не, не вписувався у їхні правила, у їхні постанови ці. І вже він почав з ними ворогувати, чи вони з ним почали ворогувати. Уже про нього чутка розійшлася, вже <clears throat> про нього говорили. І ось він приходить на цей берег Генезарецький, і за ним уже люди йдуть, багато людей йде, і він бачить два човни, припнуті до берега, і рибалки, які полощуть сіті свої. І <clears throat> він підходить до Симона і каже, а люди тиснуть на нього, вони на цьому схилі берега підходять до нього, і їх багато, що він уже опиняється біля самої води.
І він, ну, певно, що вирішує попросити човен у е, Симона, у рибалки цього. Він заходить в цей човен і каже: давай відпливемо трохи від берега, я до людей звернуся. Знаєте, що дуже гарна, гарна, якщо люди на березі, берег високий, люди сидять, і якщо ти з, з води щось говориш, то дуже гарно чути. Вода відбиває твій звук, і він розповсюджується на, на багатьох. І Господь використовує цю властивість таку, що Він сам створив, і з човна починає проповідувати. Але цікаво, от Іоанн Золотоустий такий святитель, він розважає. В Євангелії мало записано, кілька слів. Господь каже, давай відпливемо, і Симон бере його в човен і відпливає. А що думав Симон про це? Як, може, ще більше слів вони сказали один одному. Бо, знаєте як, далі ми знаємо, що він працював цілу ніч. Вони працювали цілу ніч, рибалки. А це дуже важко, мабуть. І вони виснажені були, і вже хотіли додому збиратись, нічого не вловили. Вони були е, засмучені тим, що нічого не принесуть додому, цілу ніч працювали. А тут хтось приходить до них і каже, давай відпливемо, і я е, звернуся до народу. І Іоанн Золотоустий так думає, щоби Петро сказав, або щоб ми сказали, от ми змучені, цілу ніч працювали, до нас підходить хтось, каже, давай ще е, побудь тут, мені щось допоможи. Ну, звичайно, можна було сказати, знаєш що, шукай когось іншого, я, я, я спати хочу, зрештою, я хочу відпочити, чого ти до мене звертаєшся? Найди когось собі, хто, е, від, е, хто спав вночі, хто не такий змучений, і, і хай він тобі допоможе. А якщо хочеш, щоб я тобі допоміг, то заплати мені, бо я нічого не вловив, мені щось треба додому нести. Такий, ну, може, відбувся такий діалог. А може і ми так би казали, якби хтось, ми не, не знали, що то Господь, що то Ісус Христос, але хтось до нас звернувся і каже, поможи мені після такої важкої ночі. Ми, певно, що ну, подумали, чи відмовили б скоріше цій людині. Але Господь каже Петру, що добре, я тебе використаю трошки, я слово скажу людям, вони чекають, я до них мушу звернутися, я тобі, запл... я тобі якось віддячу.
Ну, апостол, вірніше Симон, ще не апостол, апостол він в майбутньому стане, думає, ну добре, <clears throat> раз він мені пообіцяв, що, що щось мені за це буде, що я щось додому принесу все-таки, не марно я ц-, ц-, цю добу, цю ніч. Е, от. І Господь починає проповідувати. Але що він проповідує? Ми знаємо нагірну проповідь, що він казав. <clears throat> Він, він такі незвичні речі казав. Він, він до людей звертався дуже так категорично, каже, ну, перше, що він казав, це покайтеся, покайтеся, принесіть покаяння, плід покаяння, визнайте, що Господь всемогутній, а ви грішна людина, яка від Бога відступила. А далі він ще якісь такі речі казав, дуже, дуже такі, які важко сприйняти людині, яка в цьому грішному світі бореться за своє існування. Він каже, треба, будьте, добро робіть тим, хто вас ненавидить, або благословляйте тих, хто вас проклинає, або моліться за тих, хто кривдить вас. Це дуже важко сприйняти. Господь так до нас науку таку каже. І, або від, якщо вас хтось верхню одіж просить, то віддайте й сорочку, або підставте іншу щоку, коли вас б'ють. Ну, такі речі дуже важкі до сприйняття. І апост... і Симон цей сидить у човні біля Ісуса Христа, який проповідує це людям, і думає, так, він мені щось пообіцяв, але проповідь його зовсім не підтверджує, не підтверджує, що він мені пообіцяв заплатити щось. Він каже, що я, начебто я мушу взагалі продати човен і роздати бідним, і йти за ним. І вже Симон думає, чи я щось отримаю від нього, чи ні. Ну і ми б, коли б так би, може, почули цю проповідь Ісуса Христа, ми сказали, та ні, ну, не знаю, хто ти є, ти, ти гарні речі говориш, ти дивні речі говориш, але мені треба годувати сім'ю, мені треба якось виживати в цьому світі. Ми, ну, це несумісно зо мною. Так, може, і Симон думав. Але Господь закінчив проповідь і звернувся до Симона і каже, тепер попливи на глибинь і закинь сіті. Ну і тоді вже Симон каже, та наставнику, ми цілу ніч, ми цілу ніч ловили, закидали багато разів і нічого не впіймали. Але по слову твоєму зроблю. Ти мені кажеш, я вже чую, що ти, може, ти незвичайна людина, ти щось говориш таке, що незвичне, воно торкає серце, хоч ми, я думаю, що це неможливо виконати, але Воно щось, щось мені торкається всередину мене, щось збуджує, дум, якусь неспокій такий, може це і правда. І Симон, і інші, Яків, і Іван, ці майбутні апостоли, вони пливуть на глибінь, закидають, ну, може вже з тако з відчаю, але вони витягують сіті і вони переповнені рибою, вони настільки, настільки набрали цієї риби, так чудесно вони її впіймали, послухали Бога і зробили ще одне зусилля, і вони здобули дуже багато в такий улов, що сіті рвалися, і що вони в два човни наванта... цю рибу пересипали, а човни аж переповнені були, що вони навіть потопали. І тоді Симон бачить, що він незвичайною людиною, і слова незвичайні, незвичайна людина, і по слову його він е, таку, таку, так, такий улов. І написано, що він тоді кинувся в ноги Ісусу Христу і каже: Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Так на нього. Він ніколи, він рибалкою був все життя, і йому вже літ було немало, і він займався цим, і, і, і він дуже був здивований, що Господь сказав, і вони вловили, і, і, і він, у нього все життя так якось аж ем, змінилося відношення до життя, і він впав, при, при, припав до ніг Ісуса і каже: Господи, я людина грішна, відійди від мене. А Господь каже: не бійся, Симоне, віднині будеш ловити людей. І вони витягли човниці якось, і Петро, Андрій, і Яків, і Іван, вони все кинули. Вони кинули все і пішли за Ісусом. Так, так їх це все змінило. Вони повірили, вони довірились і вони змінили своє життя, аж начебто не знаю, як би ми на їхньому місці, якби ми просимо Бога за врожай, ми просимо за те, щоб Він допоміг нам щось заробити. Але, знаєте, як, як, як Бог дає, як, як Він дає нам це забезпечення в якійсь мірі, а якщо Він дасть нам надміру, чи, чи ми здатні все, все це, ну не те, що залишити, а Не використовувати Бога тільки для того, щоб у нас було більше всього, а сказати: Господи, добре, дякую Тобі, але Ти в мене на першому місці, я буду служити, буде в мене це чи не буде, <clears throat> буду з Тобою, бо Ти ту радість, повноту тієї радості Ти мені даєш, а не великий улов риби, чи багато грошей, чи багатий врожай на городі. <clears throat> Не, не це дає справжню радість, а радість справжню дає Божа, Божа присутність у твоєму житті, коли ти чуєш Бога, чуєш Його проповідь, чуєш Його Слово і, і перебудовуєш своє життя відносно того, що, що тобі Господь говорить. Тоді, тоді ми відчуваємо цю справжню радість, повноту радість, радості. Ми, ми можемо бути хворими, у нас щось болітиме, у нас ми можемо переживати за наших рідних, і ми, у нас багато що буде нам боліти просто в душі, за багато чого. Але коли Господь буде поруч, то поруч із, із, із цим болем за когось чи за себе, у нас і <clears throat> ми відчуємо оту радість існування в Бозі, що Бог нас прикликав у цей світ, і ми мусимо прожити гідно в цьому світі, стараючись Бога пізнати і, і з Ним. Але найголовніше, що <clears throat> отримати оте вічне життя. Бо і сьогодні ми з Євангелія від Іоанна Господь нам нагадує, що то є вічне життя. Вічне життя – пізнати Бога. Вічне життя не, не здобути те, той час безкінечний існування, але пізнати Бога. А пізнати Бога вже можна тут. Тобто вічне життя вже починається тут, в цьому, на, на цій землі, в нашому земному житті. Пізнаємо ми Бога, значить ми торкаємося до цієї вічності, до цього життя. Отже, нехай те Слово Боже, то його приклад, та його допомога людям, от він допоміг. Не всі рибалки пішли за ним. Залишились ті, які продали цю рибу і в сім'ї достаток який. Але хтось кинув це все, хтось пішов за Христом, залишивши весь цей багатий улов. Так і ми частину свого життя присвячуємо тому, що треба працювати, треба трудитися, треба більш-менш забезпечувати себе, але іншу частину, не меншу, ніж цю, треба й присвячувати Богові і, так би мовити, цією частиною слідувати за ним, як і пішли, пішли апостоли, ці Петро, Андрій, Яків і Іван. Тож нехай милосердний Господь подає нам оцю радість, повноту цієї радості існування навіть в таких <clears throat> складних життєвих обставинах ми це відчуваємо і дякуємо Йому за Його благовоління до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.